Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 25 лютого 2024 року. Що хочу сказати з приводу потерпілих Петропавлівки, де там їх при поліції били в посадці, виливали бензин на голову, хотіли підпалити, сірників не було. А поліція стояла на це все дивилась, це як, не знаю, кваліфікувати як службова недбалість, цього там 367 стаття Кримінального кодексу, по-моєму, ну їх, понятно, треба притягувати. Ну, поліція взялась за друге. Вони почали розслідувати цю справу, розслідувати. Приїхали декілька днів тому до потерпілих і змусили їх, почали змушувати, щоб вони забрали заяву, що у вас нічого не вийде, у вас нічого не вийде, що ви, може, себе самі обливали бензином, виливали на себе, вони, ну, в общем, отак. І це працівники поліції, так би сказати, це був там присутній Місюра Дмитро Станіславович, це він це так вульгарно поводить скрізь. До речі, в нього є вже взагалі учасник він бойових дій. Непонятно де сидить в тилу, отакі у нас поліцейські в Петропавлівці. До речі, в нього дружина працює в Петропавлівському суді. Ну, я вам зараз цього орла покажу, можете подивитися на нього самі, а далі продовжимо.
Будете робити?
Люди,
Представтесь, будь ласка, для начала.
Щоб ви не призначали рішення без нас ніяких.
Мелешко Богдан.
Ви вже напризначали такого, що попало все таке.
А? Посвідчення надайте.
Хто ви?
В смислі я не надам? От бачите, провокували. Посвідчення ваше, будь ласка. Будь ласка, надайте посвідчення.
Закону, от Не буде.
А? В смислі не буде?
Паспорта не побачив даже.
Кажу, посвідчення надайте. Громадянин України я.
Я теж громадянин.
18 стаття, давайте. Закону о поліції, пункт 3, давайте. Пункт 3, до повного ознайомлення. Давайте.
Нічого я вам не дам.
Що нічого я вам не дам?
Так, паспорт поки я вас не побачив.
Ви хочете звільнитися з поліції?
Звільнюсь з поліції.
А? Чи ви хочете на бойові лучше сходити?
Я з вами не балакаю.
Кажу, може ви на бойові сходите?
Я вже ходив, не переживайте.
Де ви ходили? Де ви були?
Де надо, там і був.
Та ви ніде не були, ви тільки сраки тут свої прикриваєте.
Так що, друзі, ось такі у нас орли в Петропавлівській поліції, учасники бойових дій, так сказати, звані. Ну, де вони не розслідують справи, а навпаки, це злочинне угрупування, вони змушують, щоб ті забрали заяву, потерпілі, що вони самі себе обливали бензином. Ну, правда, на це все дивитись огидно, блін. Так що я зараз вам покажу відео, де розказував потерпілий, що приїжджала поліція до них.
Питали, Світку питали.
А хто приїжджав?
Я не знаю, як фамілія.
Ну, це Місюра, да? Такий поліцейський.
Ну, да, яке Юра.
Угу. Поліція.
Они, да, тоже начали.
І що вони хотіли, що казали?
Что нихуя у вас не получится там, блядь.
Коротше, нас
Что ничего не получится.
тільки батьків інтересувало.
Угу.
Говорят, отказывайтесь, я говорю, мы отказываться не собираемся.
Ну, типа, його мати,
А що вони зараз, що за бензин казали, оце що обливали, типа?
А, они говорят, что вы, может, сами себе обливали, нахуй, начали так рассказывать.
Ага.
каже, я теж, я пиляв, мене руки воняли.
А грубили вообще, ну, угрожали?
Не-не.
Ні, ні.
Угрожали?
Ну, не угрожали ничего.
Не угрожали, хорошо. То есть просто приїхали, попросили, типа, ну заберіть заяву, да?
Да. Просто Светка вышла, и мати вышли, там что-нибудь рассказывают.
Типа, да.
Так що, друзі, якось так. Робіть висновки самі з приводу поліції Петропавлівки, як вона розслідує справи. Ну, а на завершення хочу передати керівнику поліції Дулінову Олександру. Гарного тобі відпочинку на Закарпатті. Не знаю, ти з дружиною, з двома синами поїхав, не знаю. Отак от. Гарного тобі відпочинку, те, що ти там плануєш, хто це такі, хто це такий Мелешко, як вони приходили туди в поліцію, хто їх туди впустив. Хто? Це наша власність, це не твоя власність. Ми прийдемо і до тебе запитаємо, не переживай. Це ж тобі не кришування дров по Петропавлівці цього Маркова, там він депутат від селищної ради, по-моєму, Олександр, та цього Друзенка Пашу. Бо я ж дивлюсь, чим займаєтесь ви. Бо мені ж люди теж доповідають, що там по 20 машин біля двору дров пиляють, які хоче, і кришує. Хто б ви думали? Керівник поліції Дулінов Олександр кришує. Я дивлюсь, ти, навірно, ти пішов по стопам, може, папи, теж папа Василь Васильович, по-моєму, Дулінов працював в поліції. Так ти корні думаєш, так як і папа запустить? Ні, повір, не получиться в тебе. Прийдемо до тебе, запитаємо за кожне. А то, що ти там говориш, що треба якось притягнути того Мелешка, я приїду, треба щось вирішувати, що вони так себе борзо там ведуть. І все проче, там Мелешка, Гончаренка, кого ти там хочеш, пареньок. Дулінов. Скрізь є хороші люди, всіх не залякаєш, всіх не посадиш, повір. Ну, а всіх викриєм, цих негідників. Так що далі буде, продовження буде, чекайте. Дулінов, ну а тебе ждем з відрядження, чи де ти там, чи в відпустці ти на Закарпатті там. Гарно тобі відпочивається. На війну тебе треба, блін, щоб ти розумів, що таке життя.